Доброго вам здоров'я, шановні! десяте листопада. Святих апостолів Ераста, Олімпа, Родіона та тих, що з ними. десятого листопада за новим стилем Православна церква України вшановує пам'ять молодших апостолів Ераста і Родіона. Наші предки вірили, що цей день несе в собі певну загадкову силу, і тому воліли залишатися вдома, не вирушаючи в далекі поїздки. Адже погода сьогодні і всередині листопада взагалі була примхливою і могла кілька разів змінитися протягом дня. Вранці дороги вкривалися льодом, до полудня розмивалися дощем, а до вечора встигали підсохнути, перетворюючи будь-яку подорож на випробування. Особливо боялися селяни, що їхні вози можуть застрягти посередині шляху. Тож цей день вважався несприятливим для подорожей. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих старовинних обрядів, знань, вірувань, традицій, заборон та забобон. Все, що ми знаємо про цей день, все, що дійшло до нас із глибини віків, все, що передавалося із покоління в покоління, від прапрапрабабці до її дочки, а від неї від, до її дочки і так далі, і так далі. Таким чином воно дійшло до наших днів, записано в етнографічних джерелах, у істориків різноманітних, в книжках старовинних все це є. І я про це розповідаю щодня тут на цьому каналі. І сьогодні так само розповім про десяте листопада, розкажу, що сьогодні треба зробити, ще розповім, що сьогодні не можна робити. Тому, будь ласочка, обов'язково відео це треба додивитися до самого-самого кінця. Ставте йому лайки, вподобайки, пишіть довгі-придовгі коментарі і робіть репости. Це дуже важливо для просування українських традицій. А я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам України, які наразі жертвують всім, чим мають, для того, щоб Україна існувала далі. Слава Україні! І я починаю. десятого листопада Православна церква вшановує пам'ять святих апостолів з числа сімдесяти, серед яких були Ераст, Олімп, Родіон, Сосипатр, Кварт та Тертій. Ці святі стали важливими діячами ранньої християнської церкви. Кожен із них залишив глибокий слід в проповіді віри і служінні. Святий Родіон, також відомий як Іродіон, був родичем апостола Павла і залишив свою єпископську кафедру в Патрах, щоб приєднатися до святого апостола Петра в Римі. Вважається, що він був одним із тих, хто поділив долю апостолів і став мучеником, коли був обезголовлений в той самий день і годину, як і апостол Петро, який був розп'ятий. Святий Олімп був тісно пов'язаний з апостолом Петром і теж був його супутником. Обидва апостоли постраждали за свою віру та були страчені в один день.
Інші апостоли Ераст, Сосипатр, Кварт та Тертій були учнями апостола Павла. Святий Ераст спочатку був дияконом і скарбником Єрусалимської церкви, а згодом став єпископом у Панеаді. Він був відомий своєю великою відданістю та глибокою вірою. Святий Сосипатр, родом з Ахаї, став єпископом Іконії, де продовжував справу проповіді до самого кінця свого земного шляху. Його ім'я часто згадується в літературних джерелах як одного з найближчих сподвижників апостола Павла. Святий Кварт був єпископом міста Беріт і був відомий своїм стражданням за Христа. Через свою проповідницьку діяльність він навернув багато язичників до християнської віри, залишивши по собі глибоке духовне спадкоємство. Мирно відійшовши до Господа, він залишив приклад відданості Богові. Святий Тертій був другим єпископом Іконії і є відомий тим, що записав послання апостола Павла до римлян, що дало початок одній із найважливіших частин Нового Заповіту. Він також залишив по собі велику спадщину віри, ставши духовним наставником багатьох поколінь християн. Ці святі апостоли були важливими фігурами в християнському світі. Їхнє життя стало яскравим прикладом мужності та самопожертви заради поширення віри і служіння Богові. В народному календарі десяте листопада відзначається як День милосердя. Люди, наші пращури, допомагали бідним і знедоленим, зокрема сиротам. Їм жертвували одяг, посуд, а іноді й харчі, вважаючи, що ті, хто потребує, особливо близькі до Бога. Вірили, що допомога тим, хто живе в нестатках, принесе щедру винагороду від Господа та захист від негараздів. В цей день дім перетворювався на осередок співчуття та доброти, а родини намагалися зробити хоча б маленький внесок у полегшення життя тих, хто потребує. Було прийнято запрошувати в гості рідних, з якими стосунки були напруженими або не дуже близькими. Це був такий собі обряд примирення. Люди вірили, що під час спільної трапези ворожість і непорозуміння розчиняться в теплі домашнього вогнища. Особливо значущим цей день був для молодят. Їм рекомендувалося запросити до свого дому батьків чоловіка чи дружини, щоб таким чином засвідчити свою повагу та прагнення до добрих взаємин. Молода пара готувала найкращі страви, але особлива увага приділялася хлібу, символу достатку та єдності в родині. Якщо гостя пригостити домашнім хлібом або хлібом, освяченим в церкві, вважалося, що це принесе мир і порозуміння в стосунки. Хліб не був звичайною стравою, він символізував гостинність, мудрість і прощення. Вважалося, що той, хто з'їсть шматок цього хліба, не тільки отримає смачне частування, але й відкриє своє серце для примирення та добрих намірів. Що не можна робити сьогодні?
десятого листопада за народними віруваннями чоловікам категорично не варто було йти на риболовлю. Прадіди попереджали, що це надто ризиковано. В цей день, коли перші льодові криги тільки починали формуватися на водоймах, можна легко провалитися під тонкий лід і втонути. Вважалося, що в цей час темні сили стають активнішими і саме вони могли спричинити нещастя на воді. Жінкам цього дня також рекомендувалося бути обачними. Вважалося, що жодній з них не слід було підставляти вітру хустку чи інший головний убір. Традиція застерігала – не варто навіть вивішувати на вулицю шапку сушитися після прання. Вітер в цей день ніс в собі таємничу силу, і наші предки вірили, що таким чином можна було втратити добрі думки та привернути погані. Цей ритуал був не лише про одяг, він символізував оберіг від поганих енергій, які вітер міг принести на жінку. Цей день також мав репутацію особливо небезпечного для прийняття важливих рішень. Люди вірили, що темні сили здатні звірятися з розумом і затуманювати людську свідомість, вводячи в оману. Тому десятого листопада намагалися уникати будь-яких серйозних кроків, що могли змінити життя. Наші предки остерігалися того, що неправильний вибір, зроблений в цей день, може мати довготривалі негативні наслідки, адже, на їхню думку, саме в цей час темні духи впливали на розум і підштовхували до помилок. десятого листопада наші предки застерігали від вживання спиртних напоїв, вважаючи, що це може стати підтримкою для нечистої сили в її темних намірах. Вони вважали, що навіть маленька кількість алкоголю могла відкрити двері до небажаних впливів, допомагаючи темним силам заплутати людину, збити з правильного шляху і навіть привести до фатальних наслідків. Вважається, що алкоголь в цей день спрощує доступ до розуму, і нечиста сила може швидше проникнути в свідомість людини, вводячи її в оману. Одяг теж відігравав важливу роль в цей день. Люди вірили, що яскравий одяг міг привабити не лише заздрісні погляди, але й стати причиною таємних насмішок з боку злих духів. Червоні, зелені або інші яскраві кольори в цей день не були бажаними, адже вони вважалися мішенню для нечисті. Краще було обирати приглушені, але світлі тони, які не привертають зайву увагу і допомагають захистити людину від небажаних поглядів і енергетичних впливів. Також не рекомендувалося надовго залишати свій дім десятого листопада, адже це могло накликати небезпеку втратити дорогу додому. Легенди розповідають про тих, хто в цей день заблукав і потрапив в неприязні ситуації, через які не зміг знайти дорогу додому. Особливо це стосувалося пізніх вечірніх виходів, коли темні сили могли вкрасти людину вночі. Проте робочі поїздки не підпадали під це обмеження. Важливі справи мали бути виконані, але будь-які розваги чи прогулянки краще було відкласти.
Сьогодні ще не варто сваритися, аби не розбудити блазню – загадкову та хитру примару, яка здатна з'явитися в будь-якому куточку, чи то в хаті, чи то в лісі, або навіть посеред поля. Блазня завжди приходить в супроводі нечистих духів, які затьмарюють розум людині, змушуючи її бачити те, чого насправді не існує. Навіть усвідомлюючи, що перед ними наслання, люди не можуть від нього позбутися. Особливо любить блазня оселятися в тих будинках, де часто сваряться. Після конфлікту вона починає створювати справжній хаос. Перекидає меблі, трощить посуд, скидає речі зі столу. Попри те, що великої шкоди від неї не буде, переляк і неспокій гарантовані. Тому, щоб уникнути її візиту, варто триматися подалі від конфліктів і не спокушати долю сватанням в цей день. В кого у нас сьогодні іменини? Давайте разом подивимося в календар і дізнаємося про десяте листопада ще й такі факти. І це в нас люди з наступними іменами: Олексій, Олександр, Анна, Іван, Денис, Михайло, Костянтин, Ольга, Микола, Петро і Борис. Ім'я Борис має давньогрецьке походження. В грецькій міфології це ім'я означало північний вітер. Тому ім'я Борис може мати значення сильний як вітер або навіть людина, що несе холод, символічно, як північний вітер. Борис – це ім'я, яке носить багато людей, але часто йому притаманні схожі риси характеру. Люди, що носять це ім'я, часто мають сильну внутрішню енергію та схильність до лідерства. Вони відчувають потребу бути в центрі подій, не бояться брати на себе відповідальність і зазвичай мають організаторські здібності. Борис зазвичай має високі амбіції та прагне досягти великих цілей в житті, будь то в кар'єрі, в особистих стосунках чи інших важливих аспектах. Він практичний і орієнтований на результат, рідко ризикує без ретельного обдумування ситуації. В той же час він може бути рішучим і впертим, якщо переконаний в правильності власного рішення. Чесність та прямолінійність – ще одні важливі риси Бориса. Він часто висловлює свою думку без обережностей і не соромиться говорити правду, навіть коли це може виглядати різко. Проте його слова зазвичай спрямовані на досягнення ефективності або правди і не мають на меті образити когось. Однак його впертість іноді може створювати непорозуміння з оточуючими. Бориси завжди дотримуються свого слова і є надійними друзями та партнерами. Борис готовий підтримати близьких в важкі моменти, навіть якщо іноді може виглядати емоційно відстороненим. Розум та креативність також є важливими рисами Бориса. Його здатність знаходити нестандартні рішення для складних ситуацій дозволяє йому вирішувати не тільки повсякденні проблеми, але й стратегічні завдання.
Крім того, Борис завжди прагне до саморозвитку, тому часто захоплюється новими ідеями і активно працює над удосконаленням своїх навичок і знань. Він часто займається самоосвітою, що допомагає йому бути впевненим в своїх силах і досягати високих результатів. Водночас Борис може бути досить вимогливим як до себе, так і до оточуючих. Він ставить перед собою високі стандарти, що іноді може призводити до розчарувань, коли щось не відповідає його уявленням про якість або ефективність. Проте його вимогливість часто є одним з факторів, які допомагають йому досягти успіху. Людина з ім'ям Борис – це особистість з сильною волею, лідерськими якостями та прагненням до саморозвитку. Вона здатна досягати великих результатів, але в той же час може зіткнутися з труднощами в спілкуванні, якщо її рішучість і вимогливість будуть сприйняті оточенням як надмірні. До речі, на моєму другому каналі вийшло відео про те, чим День Ангела відрізняється від іменин. І багато людей дійсно не знають, що це не одне і те саме, а це абсолютно два різних свята. І в чому там суть, підіть, подивіться, я залишу посилання на це відео під цим відео. Воно дійсно дуже цікаво. І е, ну, зроблю <laughs> невеличкий спойлер. Якщо ви хочете назвати дитину е, якимось ім'ям, то ну, можна дивитися на дату її народження, звісно, називати під, від дати народження, подивитися, які святі були в цей день. Але краще все ж таки піти до церкви, коли ви будете, будете хрестити дитину, вам там запропонують е, е, імена е, тих святих, які актуальні саме на момент хрещення. І от серед них можна вибрати е, ім'я для вашої дитини. Тож, якщо вам Борис до вподоби, то можете обирати. Сьогодні чудовий день, чудова нагода для того, щоб це зробити. А я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Дуже цікавий день, та завтра буде новий день ще цікавіший. Взагалі листопад дуже цікавий місяць. Я минулого року його пропустила через своє навчання, але цього року вже <laughs> свого не впущу. І, і жовтень був цікавий, і листопад дуже цікавий. Обидва місяці просто надзвичайні. І дуже багато, як я вже казала, там пару, пару відео тому, пару днів тому, я казала, що в нас в українського народу є перехідні народні свята, є церковні перехідні свята, є ще народні перехідні свята. І цього місяця одне з таких свят буде. От, так що обов'язково дивіться кожного дня, приходьте сюди і дізнавайтеся про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. А я дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Бережіть обов'язково себе, бо зараз такі неспокійні часи, дійсно, нібито і все нормально, ти вже звикаєш до тих обставин, в яких ми знаходимося, і тут бац, щось таке відбувається, що просто вибиває з колеї. Але треба триматися, треба вірити в Господа Бога, треба вірити в силу наших предків, наших пращурів, в силу духів, в силу дідів. Бо діди, ну, у нас Така осінь і зима – це, в принципі, час, коли діди часто до нас <laughs> приходять, щоб подивитися, як ми тут живемо. І наша задача їх не розчарувати. От. Ну, діди, ви знаєте, хто це такі, це наші предки, це душі. От так називали раніше душі тих, хто вже відійшов за світи. Все. Дякую вам за перегляд. Слава Україні! До зустрічі завтра.